Запровадити воєнний стан для Донбасу. Із цим нардеп-свободівець від Смілянського округу Сергій Рудик звернувся до президента України. У письмовому зверненні до гаранта депутат просить терміново скликати Раду національної безпеки, аби та ухвалила відповідне рішення, а президент підписав указ. Бо ж, за свідченнями військових експертів, російські військові та бойовики порушили режим припинення вогню майже десять тисяч разів.
Вперше «Свобода» про необхідність введення військово-воєнного стану на Донбасі заявила ще першого березня, коли можна було спасти Крим. Тоді теж у виконуючого обов'язки президента Турчинова знайшлися якісь контраргументи цього не робити. Результат сьогодні загальновідомий. Загибель людей в Волновасі, в Маріуполі, в Донецьку – це дуже нагадує ту саму тактику, яку вони почали робити напередодні Мінських домовленостей. Тому смислу їх продовжувати і вестися на переговори з росіянами абсолютно ніякого немає. Тим більше, що е, у дуже багатьох людей, коли ми говоримо про мобілізацію частково відому, яка була підтримана більшістю Верховної Ради минулого там е, пленарного тижня, у людей виникають великі питання, як можна мобілізувати людей, якщо немає неоголошеної війни. Давайте назвати речі своїми іменами.
Про введення воєнного стану просить президента і фракція партії «Батьківщина». Вони вже направили екстрене звернення до гаранта, прем'єр-міністра та глави Верховної Ради України. Про це повідомив головний батьківщинівець Черкащини Анатолій Бондаренко. За його словами, фракція просить про невідкладне засідання нардепів, аби ті ухвалили рішення звернутися до світової спільноти та закликали її вжити радикальних заходів щодо режиму Путіна.
Світове співтовариство безумовно відреагує на це звірство російського режиму, але першою дієво та ефективно має це зробити українська держава. Злочин скоєно на нашій суверенній території проти наших громадян. Пропонуємо залучити до участі у скликаній Президентом Раді національної безпеки та оборони голів парламентських фракцій та ухвалити рішення щодо створення Ставки Верховного Головнокомандувача та оголошення воєнного стану на території Луганської та Донецької областей.